Це мій чоловік Завадський Микола Сергійович. Зник на Бахмутському напрямку, село Богданівка Донецької області. вісімнадцять місяців ми чекаємо, молимось, віримо, що він десь там, хоча ми знаємо, що він в полоні, але Ем Ка Че Ка і Росія не підтверджує поки що на даний момент. Це мій товариш, так? І на нього чекає дружина, на його повернення. Він зник у селі Роботино Запорізької області, також сидить у полоні, вже підтверджено фото і все підтверджено, так? І теж ніде не виставляє ні Ем Ха Че Ка, ні Росія, і не змінює статус безвісті зниклого ні як мого чоловіка, ні як пана Кілару на полоненого. Ми кожного разу приїжджаємо сюди, щоб підтримати всіх, кого звільнено.
другого травня двадцять п'ятого року е, вже безвісти зниклий був. Наразі в нас немає ніякої жодної інформації про нього зовсім. Що він, де він, що з ним, ми нічого не знаємо.
Ви вперше на обміні?
Так, вперше. Маємо надію, що хоч, може, сьогодні ми щось дізнаємося, що він живий, що він здоровий. Ми його чекаємо. Ми віримо, ми віримо, чисто ми, ми з надією, ми за кожну ниточку, за кожну цю, ми, ми віримо, що він живий і він скоро повернеться додому. Його чекають вдома дітки, дружина, я сестра його, мама, тато його чекають. Він храбрий, мужній, він витримає це все, і ми його чекаємо вдома, братик. Ми тебе чекаємо.
Ні, вообще кого
Наші, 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 проходимо, проходимо, проходимо. Хлопці, проходимо, проходимо. Проходимо, проходимо, проходимо.
Все, проходимо, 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 хлопці, проходимо. Проходимо. Маркіть, я на сирена, все наше. Маркіть, все, все, давай, сюди, наші. Да, да. Проходимо, проходимо, проходимо.
Дякуємо рідні. Дякуємо рідні. Дя... Дякуємо рідні. Ваша, підтримка, ваша підтримка. І вам дякую, вам дякую.
Да, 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 да. Все, проходимо, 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 хлопці, проходимо. Проходимо, проходимо. Тут є, є, дякую.
Зник двадцять шостого січня цього року на Запорізькому напрямку, посілок Кам'янське. Пішов на завдання і зник безвісті. Ніяких вістей немає ні від частини, ні ніхто нам нічого не сообщає. Ось був великий обмін, тисячу на тисячу, там вроді сказали, що бачили десь у Луганській тюрмі його. А чи правда, чи ні, нам ніяких нічого не сказали.
Зник безвісті на виконання завдання, його забрали і кинули на локацію шахта Новогродівка. У нього четверо дітей, і в мене також. І я його тут шукаю, шукаю і в загиблих шукаю, і в живих, і сподіваюся, що, сподіваюся, що знайду.
сто десята була у вас? Візьміть, будь ласка. Візьміть. Скажіть, будь ласка, чи ще? Скажіть, будь ласка, Дмитрук Сова не чули?
Нет.
Ні, а з вами Курський напрямок був?
А восемьдесят первого.
А сорок шоста.
А тридцять двадцять дев'ять
дев'яносто третю бригаду чули?
Первый бат, первый.
сорок шоста, перший бат.
Нет, первый отдельный батальон морской пехоты. Я был в Кашине двадцать второго.
З вами не була двадцять третя президент?
З вами шістдесят перша не було
Нет.
А третя була.
вообще?
А третя штурмова.